Всім привіт! Сьогодні в нас уже розвидняється, і вчора в обіди вже спека була, і сьогодні вона буде. Ну, що це за вересень такий? А я завезла посилочки на пошту з полуничкою, і зараз у мене термінова справа вибрати малину. Пішли. Он там вона червоніє. Третій рік. Оце на цьому місці в дворі в мене посаджена малина полана. Восени як садила в листопаді місяці, восьмого, по-моєму, числа. І оце перше літо в двадцять другому році, в двадцять третьому друге літо і двадцять четвертий рік це третє літо, ну вже осінь, як вона родить. І оце на третє плодоношення вона віддає всю свою силу. Попередні роки таке. Мама взагалі була настроєна скептично, каже, щось мені вона розподобалася. А цього року, я не знаю, вже більше місяця ми її, да навіть видно, що вже багато повідривано ягодок. Вона у мене не підв'язана. Ось, позавчора вибиралася. По баночці трьохлітровій, по дві баночки. Але ж <laughs> я скажу в кожному відео по, про малину, що отам же ж периметр увесь. Ми ж ходимо і ми, ну, не можна втриматися, щоб не з'їсти, не зірвати таку ягідку.
Тому те, що рву, це тільки із серединки. Ось можна з будь-якого ракурсу, то можна подумати, що я знімаю тільки, знайшла якийсь гарний ракурс. Ось. Піднімемо, а ну тут що? А ну покажися, яка ти тут у мене. Ось яка ягодка на городі вона у мене ще. Ось тільки починається ця гілочка плодоношення. Тепер я бачу, що на третій рік тільки відкривається її уся сила. Ось яка красота. Та можна з будь-якого ракурсу зайти. Ой, можна <laughs> і впасти. Ось яка. Ну, тільки почала гілочка плодоносить. Вибачаюсь за шум, комбайн поїхав. Ось. Я задоволена. Такий на осінь, знаєте, вітамінна бомба така. Адже я вважаю, що полуниця і малина – це королеви серед ягід за смаковими якостями. Коли вже немає нічого, ну, яблука там, звісно, таке. Але от на осінь такий подарунок від природи. Урожай малинки. Тут просто лежить, ось гілочка ще тільки починає плодоносить. Ну, побачу, що виберу. Моя задача нарвати малинки здійснилася. Три літри і майже дві. Ну, якби не під'їдала, то була б двохлітрова ще повна. Буде з неї варення. Ну, а я тим часом вивела бусятко погулять. Буся, я тут і вб'юсь.
Ой, о, виходжу туди. Бо там нерівне під кутом земля від кукурудзи. Я обідала, а воно кричало, ходило, бігало по коридору, всю дорожку зібгало. Жирі були. Треба на двір йому. Ой, трохи вітерець, але і припікає. Бось, Бось, а як вушко відводить. Бисінь, покажися. Підемо гулять з тобою? Чуєш? Чуєш? Щось не в настрої. Розсердився. Чого ж ти не сердишся, як їсти просиш? Ну, пішли. Привела я вже Бусю додому. Щось хмарки стало тягати такі он страшненькі. Іду на город по перець. Оце зайшла глянуть, яка ось краса настигла. Погано видно. Ось такий виноград. У нас його звуть Ізабеллою, а там не знаю. І що цікаве, тут я виноград нічим не обробляла від хвороб. В тому році обробляла і тут, і в дворі. У дворі цього року пирскала. Так там борошниста роса взяла весь, а тут не обробляла. І нічого йому нема. Солодкий. Попередні роки я варила сік у соковарці, але її треба ставити або на плитку, або на газ. А це, щоб наварити соку, це треба три-чотири години безперервно палити ресурси. Тому не в тому році, не в цьому році таким не займаюся. А соковижималка, це треба оту, напевно, що пресову соковижималку. І ємність туди накладаєш і закручуєш кришка і закручуєш пресом. Воно закручуєш, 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 кришка опускається, опускається, і сік видавлюється. Ну, метко нема.
М-м, а солодкий. Попробую, я його так не їм, бо від нього, як поїм, тоді у мене крутиться голова, певно, піднімається цукор в крові. А тут ось такий самий. Ага, і тут нічим не хворіє. Он висить. Такий він гарненький. Я вийшла на перець. Вчора ми спробували по-новому запікати, чистити і запікати на противні, на жаровні, ну, дольками, як почищений, без насіння. І потім знімати шкурку, чесничок, сіль, цукор трохи, спеції. І так, таким чином хочу у судочках заморозити. Дуже смачний такий запечений перець. Витягаєш з морозилки, розтає, як, як щойно приготовлене, що тільки холодне. А це дивлюся, це ось я залишила на насіння. Хоча в мене такого вже є назбирано, ні, певне, буду зривати. А, ось він. О, ух ти, як достиг! Вчора ще був зелений. Цього один кущ. Такий у мене тільки один кущ. Я хочу зібрати з нього насіння. З усього пакетика це якийсь великан жовтий. Я відчуваю, що він м'ясистий. Хочу його назбирати.
О, що це таке? Так, з тої серії єдиний кущ із усього сорту. Титан чи щось таке, купувала насіння. Ось єдиний. Сонечком припікся. Відчуваю, що він товстостінний, аж у землю ось вперся. Це на насіння бережу. Ох, важкий. Єдиний кущ його такого. Лайлак Бел, нагадаю, з двох пакетиків насіння взагалі жодного нема.
Це збирати можна, тому що не еф один. Ой. Таких тридцять кущів і більш ніякого не треба, тільки він, певно, пізній якийсь. Ось далі, на, далі навіть сили не хватило, щоб більші виросли. Це шикарний. Буквально вчора я навизбирувала ось таке повне відро, але не такого товстостінного, а різного такого, що сонцем припікся, таке, ну, вибірки. Людям таке не, не запропонуєш. Дріб'язок. І начистила з нього, десь як у відро висипала, було по відмітку дев'ять. Учора ввечері принесла, воно по відмітку п'ять з половиною. Уявіть, як висох за обід об'єм. Не знаю, сьогодні принесу. Може, так взагалі буде на дні тільки. Ну, сохне. Нам подобається. Натуральна приправа. Яка товщина стінок.
Так як уже обід, то заодно, думаю, наріжу корові на обід гарбуза, бо як піду пекти той перець, а там буде не одна й не дві жаровні на момент монтажу відео, я вже спекла дві, поставила третю і ще буде дві. Тому цей процес довгий. А потім ще почекаю, поки він повністю схолоне. Словом, цілком готову закуску я буду фасувати в морозилку вже аж увечері. І поки той перчик печеться, хочу показати вам, як виглядає ось замерз. Сюди ще буду докладати, як виглядає заморожений.
Ось так. З часничком. Замерз дуже. М-м, пахне. Добре, що ємність герметична і часник не буде відчуватися, та він не відчувається у морозилці. Часничок посолити, трошки цукру, трошки оцту, олії не ллю, тому що змазую перець перед запіканням. Та будь-які спеції. І шикарно. Так як ото закривають у баночки печений чи ну, цілий, а це почищений від шкурочки. Кусочки, де більший, де менший, який перчик. Завбільшки я не рву, не ріжу. Отак наполовину як порізала, на три частини, як чищу. І оце такий виходить. Будеш спати після прогулянки. Будеш спати. На цьому все, кажи. Все, що ми змогли назнімати.